Другий комплекс вправ. Якомога швидше закінчіть всі завдання за 5 раундів. В одному раунді виконайте 10 підтягувань, 15 віджимань та 20 махів гирями. Починайте виконання вправи з випрямленими руками. У верхній позиції підборіддя має перетнути лінію поперечини. У нижній позиції ваші руки мають бути повністю випрямлені. Дозволяються строгі підтягування, а також батерфляєм та кіпінгом. Стоячи на випрямлених руках, опустіться на підлогу. Потім відірвіть руки від підлоги. Після цього виконуйте віджимання. У верхній фазі руху ваші руки мають бути рівні. Візьміть гирю обома руками. Виконавши мах вперед, гиря має опинитися над вашою головою. Дно гирі має бути направлено в стелю. Виконуйте вправу, не згинаючи рук в ліктях. Ігри героїв. Спортивні змагання для ветеранів.